У деяких місцях світло – це не, це не порятунок, це пастка. Люди звикли вірити, що темрява ховає зло. Але є речі, які не живуть у тіні. Вони живуть у світлі, вони годуються ним. І чекають, доки хтось сам прийде до них, бо не витримав темряви. У тому лісі світло було завжди, і саме тому туди ніхто не хотів ходити. Про Чорний бір я почув не з легенд і не з інтернету. Я почув про нього від людей, які не хотіли говорити. У селі біля лісу було щось неправильне. Ніхто не дивився довго в очі, ніхто не затримувався на вулиці після заходу сонця. А вікна, майже всі, були щільно зашторені, навіть удень. Коли я спитав стару жінку біля магазину, чи є тут покинуті будинки, вона лише перехрестилась і сказала: «Будинки – ні, а от хата – є». Вона не назвала її, не показала напрямок, просто пішла. І я зрозумів, якщо люди уникають навіть слів, значить, там справді є що знімати. Чорний бір не був схожий на звичайний ліс. Там не було відчуття глибини, ніби простір стискався, робився пласким, як декорація. Птахи мовчали, комахи не дзижчали, навіть вітер не рухав гілки. І серед цього галявина, ні слідів стежок, ні зламаних гілок, ні трави, витоптаної ногами. І вона, дерев'яна хата стара, але доглянута. Вікна чисті, рами рівні, світло у вікнах тепле, жовте, живе. Таке світло буває в будинках, де чекають. Але де дроти? Прошепотів я. Їх не було. Я обійшов хату кілька разів. Не було електролічильника, генератора, сонячних панелей, навіть свічок у вікнах. Світло не відбивалося. Воно виходило зсередини стін, ніби сама деревина була прозорою для чогось, що не мало форми. Камера почала поводитися дивно, автофокус плавав, звук тріщав, ніби хтось дихав прямо в мікрофон. Я вже хотів піти, і тоді почув кроки не ззаду, не попереду, всередини хати. Я не стукав. Двері відкрилися самі, повільно, без скрипу, ніби хтось із середини знав, що я вже тут. Всередині було пусто, жодних меблів, жодних речей, навіть пилу. Але світло не скрізь. Я ступив усередину т'ят, і двері зникли. Просто розчинилися в стіні, яка продовжувала світитися. Тоді я вперше відчув страх не за тіло, за пам'ять. Світло почало змінюватися. Воно пульсувало, дихало, і в цьому ритмі я почув голоси. Не слова, не мову, спогади, чужі думки, уривки життя, сміх, плач, крики, молитви.
Все це було в стінах. І все це дивилося на мене. Я побачив обличчя, нечіткі, ніби стерті, люди без імен. "Ви тут", – прошепотів я. "Ви всі тут". Світло стало яскравішим. Я зрозумів, що це не будинок, це сховище. Хата не вбивала, вона зберігала. Кожен, хто заходив, залишав щось. Спогади, страхи, імена, ті голоси, і хата світилася сильніше. Ті, хто виходив, виходили порожнішими. Саме тому в селі були люди, які жили десятки років і ніби не мали минулого. Я відчув, як щось торкається моїх думок. Моє дитинство, мій дім, моє ім'я. Світло намагалося залишити мене тут. Я впав на коліна. Камера давно була мертва. Час теж. "Я не хочу світитися", – прошепотів я. І тоді хата здригнулась. Я прокинувся на узліссі. Без камери, без частини спогадів. Я не пам'ятаю, як вийшов. Але іноді вночі, коли я вимикаю світло, стіни моєї кімнати ледь помітно світяться. Я знаю, хата пам'ятає мене, і одного дня вона знову засвітиться для мене.